Вітаємо! У цьому випуску ми вас познайомимо з претендентами на посаду мера Білої Церкви, які мають вагомий рейтинг і можуть вийти в другий тур виборів. Хочеться виділити один дуже важливий момент. У спадок від минулої влади в нашій країні збереглася система корупції, при якій влада і бізнес нерозривно пов'язані. Бізнес просто не може існувати, якщо він не пов'язаний з владою та політикою. Звичайно, безпосередньо з кандидатів цього ніхто не визнає, але дуже багато бізнесменів прагнуть або особисто зайняти якийсь значний пост, або через свого представника. Але обов'язково зачепиться хоч за що-небудь, на крайній випадок хоча б депутатом в міському парламенті. Яка не яка, а можливість впливати на ситуацію у разі, якщо бізнесу загрожує небезпека. Тому перше питання було про бізнес. Як вони можуть гарантувати, що, прийшовши до влади, вони не стануть займатися бізнесом, і чому виборці повинні їм вірити, що вони не чергові, бажаючи дістатися до влади, аби займатися корупцією?
Це не обов'язково. Навпаки, для бізнесу, якщо це чесний конкурентний бізнес, владу це навпаки шкідливо. Тому що ти починаєш займатися бізнесом, відповідно, десь займатися владою, відповідно, ти трохи втрачаєш в керівництві бізнесом, а бізнес – це як дитя. Його треба постійно опікуватись ним, дивитись, розвиватись, слідкувати за тим, як працюють конкуренти. Тому не всі бізнесмени. Бізнесмени, які прив'язані до бюджету, так, це їм архіважливо, тому що, знаєте, є схема, є тема. Нема схеми, нема теми. Оце такий бізнес і той, що у владі, наприклад. Тому бізнес треба розділяти. Я би, чесно кажучи, розумієте, сказав би навіть не так коректно. Сказав, треба розділяти бізнес від грабунку. Бізнес, ну, в нас купа підприємств меблевих, наприклад, створили з нуля. Хлопці стояли ще 20 років назад на ринку. І вони своїми силами постворювали підприємства, он на в'їзді Веста, наприклад, підприємство, там підприємство Укрюг, це Горобця. І таких Ці люди от створювали бізнес незалежно від того, яка влада, їздили, дивились, працювали, привозили обладнання. І вони створювали бізнес. Да? А інші сіли на якісь державні потоки фінансові, розумієте? І так це називається бізнес. Знаєте, коли таких людей називають бізнесменами, я ображаюсь, тому що ми цим ображаємо тих людей, таких як Термопак, розумієте, таких як Укрінтерм фірма, і таких сотні, сотні тисяч підприємців, які зробили дійсно бізнес завдяки своїм мізкам, завдяки своїй працьовитості і так далі. Але а не, як кажеться, не бути піявкою на бюджетних грошах. Це різні речі. Тому і ті люди рвуться, на жаль, у владу, розумієте, тому що тільки його відлучив від державних потоків, все, бізнесу немає, бізнес зник. Весь бізнес сидить, тому це не бізнес.
Ну, вы правы, логично.
Да, розумієте? Тому я би не сказав, що я не мені тут, ми працюємо відверто, у нас без готівки, ну, напевно, відсотків 10. Ми працюємо на кінцевого споживача, тому ми всі кризи, навіть 9-го року і так далі, я не звільнив жодної людини. Тому що ми працюємо, ну, безпосередньо з кінцевим споживачем, з людьми. І тут сама велика оцінка, є тут в цьому магазині клієнти чи немає, це оцінка людей. А таких підприємств по місту більше 30, тим більше ще скільки в Києві, Епіцентрі, нові лінії. Тобто є вибір. І тут виграє той, хто, ну, найкраще ціна, якість послуги, асортимент.
Ну и хороший маркетинг.
Так. Ну, але це конкурентні на конкурентних засадах, розумієте? А не той, хто ближче до бюджетної кормушки. Я вам хочу сказати, у мене навіть, ну, наш магазин спитав Будсервіс, це і товариш, і конкурент, ми з ним починали, теж велика фірма. Да. У нас з бюджетних організацій ніхто не бере.
А мусорный завод? Это же все-таки связано, по-моему, с городом, и там
Мусорний. Ні, стоп. Мусорний завод – це чисто сортування сміття. Так, я його зробив, сам розробив. Є закон, який забороняв би, він вже прийнятий, з 15-го року захоронювати несортоване сміття. Є закон. Його підписали, але відтягнули до 18-го року, тому що Україна не була готова до того. Але ми про цей закон знали. І тому батько підійшов до мене і каже, ну, якось треба до європейських стандартів. Я тоді загорівся, я сам інженер, механік, розумієте. Я поїздив по Європі, подивився, в Європі дорого, в Україні нічого такого подібного. Я сам розробив. З голого поля я за 6 місяців я запустив повністю завод.
в других странах.
Але це сортувальний завод. Він що робить? Він відсортовує сміття, і він живе тільки за рахунок здачі вторинної сировини.
Возвращает.
І все. Тобто, звичайно,
А, то есть вы на этом зарабатываете? То есть... Подождите, и вы бесплатно возите мусор, и...
ні, стоп. Сміття ми возимо за гроші. Але знову-таки, до бюджетних грошей це не має ніяких відношень.
Заняття бізнесом була в свій час необхідність того часу, коли я почала ним займатися. В даному випадку я змогла досягти в бізнесі всього, що мені потрібно було. Нормального існування на цім білому світі. У мене росли діти, я турбувалась про них. На сьогоднішній день діти виросли. І в даному випадку все, що я могла їм передати, я передала вже готовий бізнес. Вони далі продовжують сімейні традиції, сімейний бізнес. Тому на сьогоднішній день у мене є вільний час, у мене є прагнення зробити щось для громади міста, тому що я тут живу. Я хочу, щоб це місто благоухало.
Неважливо, бізнесмен, не бізнесмен, я дивлюся на декілька речей. Річ перша, яким чином ця людина стала бізнесменом і завдяки чому вона розбагатіла. Якщо брати моє життя, то ви повинні розуміти, що мої батьки вчителі. Все, що вони змогли мені дати, це навчання і освіту. І я отримав пристойну економічну освіту в галузі фінанси і кредит, і маркетинг та рекламу. І фактично це є, ну, скажімо, тим, що мене кормить. Ще в 91-му році, в 9 класі, я для себе чітко розумів, що я буду, ну, або юристом, або буду працювати в бізнесі. І в мене не було, скажімо, жодного вибору там, з вибором професії, куди йти навчатися і так далі. І от все, що ви бачите, це просто зароблено працею. Тут немає коштів держави, тут немає якихось тендерів, немає ніяких там ну, грошей, які впали з неба. От все, що ви бачите і все, що тут оточує, зароблено моєю командою. Починали ми з нуля, і я починав єдиним працівником своєї компанії. І фактично це довіра клієнтів. Ну, я думаю, що ваша буде нагода переконатися, наскільки складний рекламний бізнес, щоб в ньому заробляти. Говорити за якихось інших бізнесменів, які йдуть до влади. Просто подивіться, за рахунок чого вони ці кошти заробили. І все. В мене нема жодного приватизованого майна. В мене немає жодного, там, ну, скажімо, компанії, захваченої рейдерським способом. Тобто все, що ми там купували, і всі активи, які ми отримували, це все активи, за які гроші зароблені потом і кров'ю. От і все. Це моя позиція з приводу того, які люди йдуть в бізнес. Це перше. А другий важливий аспект – як людина до своїх боргів відноситься.
Які в неї іпотеки, скільки вона винна банківським установам, скільки вона винна іншим компаніям, як вчасно вона розраховується по своїм зобов'язанням. Це для мене другий показник, на який я дивлюся, це бізнесмен порядний, непорядний. З іншого боку, це ну, як бізнес може бути великий, але можуть бути, наприклад, боргові зобов'язання, які не обслуговуються. З 2008 року, наприклад, людина може просто не платити по боргам і чекає, поки все відберуть якісь там кредитори і так далі. І тому для такої людини, там, скажімо, прихід у владу – це просто закриття своїх проблемних моментів. Тому я б дивився на такі речі. І якщо подивитись на мою декларацію, то там зазначено, скільки відсотків виплачено по кредитам, скільки тіло кредита виплачено там в 2014 році. Це все можна знайти в моїй декларації.
Друге питання – це питання про ненормальну обстановку навколо формування територіально-виборчої комісії, який ми задавали до зміни голови. Але варто не забувати, що всі інші особистості, які брали участь у фальсифікаціях на минулих виборах, залишилися на своїх робочих місцях. Тому важливо розуміти, як кандидати готові боротися за голоси виборців, яких вони готові представляти.
Ну, ми не зупинилися в питанні для того, щоб усунути корумпованих членів територіальної виборчої комісії, які ми маємо на них матеріалів по уже трьох виборах. Це я і депутатські запити, і звернення зробив як на генерального прокурора, ну, в ЦВК, до Яценюка, до президента. Хай вони дадуть відповідь, чому влада діюча сьогодні проводить таким способом вибори і чому людей, які фальсували вибори, вони допустили до участі в виборчому процесі 2015 року. Це з своєї сторони. Крім того, наш представник, який є в ТВК, докладе максимум зусиль, щоб як спостерігач він там є і буде контролювати будь-яку дію, будь-яку фальшування, будь-яку маніпуляцію з боку діючих членів ТВК.
То подивитись на цю комісію, да, комісія погана, і я не буду приймати участь в виборах. Навпаки, треба боротися. Фальшувати можна 3-5%, не більше. Не більше. Більше 5% фальшувати це надзвичайно тяжко. Тому треба, щоб громада була активна, щоб йшла молодь, щоб йшли люди зрілого віку, ті, що працюють. І таким чином обирати ту владу, яку їм потрібно обирати. Як себе вів Янукович у 2004 році? Як він себе вів пізніше?
Розумієте, ну, інколи, можливо, люди, будучи там, в владі, вони втрачають відчуття реальності. І вони, можливо, гадають, що так, як вони тут вирішили в своїх кабінетах високих, так і буде. Але не завжди так є. Дякувати Богу, молодь, суспільство, покоління змінюється, вони вже більше розуміють, вони більше на тому розуміються і так далі. Тому вже не все так просто. Раніше, да, 20 років назад можна було купити вибори. Сьогодні так вже не є. Звичайно, можна десь певно. От, але, ну, я вважаю, ну хіба можна просто на це дивитись? Я не хочу, наприклад. Тому я йду у владу. Так,
Це велика проблема на сьогоднішній день. І ви кажете, що все змінилося? Ні. Змінилося дуже мало. Змінили закон, а не змінили, по суті, ту систему, яка є в Україні, предвиборча і виборча. І, на жаль, існує на сьогодні, і прикладом для цього нам показали на всю Україну результат позачергових виборів у Чернігові, показали якраз ситуацію, коли, знаєте так, ребята, не надійтесь ні на що краще, все буде так, як ми захочемо. І все, і будуть фальсифікації, і все інше. Звичайно, що великий негатив відносно цього, і коли я зустрічаюся з людьми зараз, то багато мені якраз і задають таке питання. А як ви бачите, якщо ви навіть виграєте вибори і знову будуть фальсифікації, як ви зможете відстояти свої результати? І ви знаєте, мені важко відповісти на це питання. Чому? Тому що я розумію прекрасно, що у нас означає ТВК. ТВК, яке в свій час, в 2012 році, робило фальсифікації, нікого не боячись, і прокуратура, і міліція, і суди, і всі мовчали, і всі закривали на це очі, судилися з ними і судді теж не дивилися на ті достовірні факти, які відбувалися для того, щоб можна було об'єктивно судити. Звичайно, що це насторожує, але на що я зараз сподіваюся? Я сподіваюся все-таки на громаду. Я сподіваюся, що люди наші трошки порозумнішали, що у них відкрились очі. Вони все це, якщо вони раніше, навіть знаючи це, сприймали пасивно, спокійно, тому що багато байдужих, багато, знаєте, різної думки, то на сьогоднішній день інакша ситуація. На сьогоднішній день люди вже, громада не буде мовчати. Тим більше, що зараз дуже багато людей, які повернулися з АТО. А це люди, які бачили смерть, які бачили всі негаразди війни, і вони не бояться нічого. Це дуже важливо. Ці люди прийдуть під ТВК. І я запрошую кожного громадянина прийти ввечері, коли будуть підраховуватися ті голоси, які будуть давати результати, щоб вони стояли коло ТВК, щоб вони були присутніми, щоб вони контролювали і не давали можливості займатися фальсифікаціями.
Третє питання до кандидатів – яким чином вони збираються побудувати свою роботу в разі перемоги на виборах, щоб зламати систему та зробити владу прозорою і перемогти корупцію? Які кроки для цього вони будуть робити, тому що багато говорять, що треба щось змінити, але прийшовши у владу, забувають про свої обіцянки і поводяться інакше. А запам'ятавши цю відповідь, ми по перших кроках їх знаходження у владі будемо розуміти, обдурив кандидат чи ні.
Та не треба придумувати велосипед. Електронні закупки всіх комунальних підприємств, всіх товарів, послуг. Абсолютно під веб-камеру проведення всіх тендерів. Немає, якщо ми бачимо, що 3-4 це споріднені, скажімо, особи, і ніякого чесного тендеру не буде, значить ми робимо тендер, коли буде, розумієте? Ну, це все робиться, це все є. І не треба придумувати велосипед. Просто треба це показати. Не з-під поли, а просто показати, впровадити прозорі схеми проведення. Електронні торги, ну, це ви самі знаєте, розповідали. Тендери, земля. Абсолютно теж на конкурсних основах підприємці, які дають бізнес-плани, які показують, важливо, щоб показати, що вони вже роблять. От коли в нього вже в гаражах стоять отакі станки, то я розумію, що він буде, а не то, що прийшов, намалював, я зроблю. Ні. Важливо, ти вже, хто робить. Цим людям треба надавати землю і можливість розвиватися, а не тим, хто наближений до влади. От я приклад візьму вам завод «Термопак», який сьогодні будує напроти водоканалу новий завод новітній. Яков Віталійович його очолює. І от я його спитав, а Яков Віталійович, якби вам дали 10 років цю землю, він би будував сьогодні ще один завод, більше. Розумієте, якби йому дали. А так дали землю в оренду комусь, хто був якимось чином. От чому йому можна 2 гектара, а другому не можна. Якимось чином. Той просто чекав перепродати. Поки Яков Віталійович заробить гроші і перепродати. Отак не може бути. Тому що якби таким талановитим підприємцям дали можливість розвиватися, вже б на сьогодні було і вирішено питання працевлаштування, і не їздило б тих 20 тисяч людей в Київ на заробітки, і не було б проблеми безробіття в Білій Церкві. Це залежить від влади.
Відповім за себе і за депутатів-свободівців як в міській раді. Я був мажоритарщиком двічі в міській раді. Ні одного квадратного метра землі, ні одного договіра підряду або тендера. Я не виграваю до цих пір. Хоч Таку волонтерську підтримку міста мої підприємства робили дуже-дуже шановно. У мене є позиція це. Владу треба йти виконувати виборчі програми. І щоб ти спустився від так званої влади, і в тебе були умови. Це моя особиста позиція. Я маю в цьому році двоє внуків. Внуки, внучка в мене родилась в Білоцерківському роддомі. Я стрижусь в наші парикмахерські на Ліванівську. Я візьму газету, піду до виборців сьогодні роздавати газети, бо я йду агітувати за себе. Я буду відповідати, не дивлячись на наклепи, наклеп. Я податки плачу.
А вы
Не було в мене таке бажання, щоб щось взяти. Навіть якщо в мене ті підприємства, які будівельне підприємство Каменяр, білоцерківські кар'єри, які є, хай на загальних основах всі беруть участь в тендерах. Якщо говорити виробничу складову, є моя позиція в цьому, що коли не буде конкуренції, не буде створюватись валовий продукт. Це
Є ж громада надає право якраз своїм представникам, це депутатам міської ради, приймати участь у цьому всьому. І кожен місяць міська рада збирається на сесії і вирішує щоденні питання, які потрібні, нагальні питання, які потрібно вирішувати для міста. Іде не про це мова. От ви говорите, да, громада дійсно, кожен має займатися своєю справою, а політики повинні служити цій громаді. Не займатися своїми справами, так як ви говорите, ви неправильно приділяєте, невірно. А якраз оці політики, ці представники громади, яких обирають до керівництва, до управління, вони повинні займатися інтересами громади. А громада яким чином має контролювати? Якщо ми робимо все прозоро, якщо ми доносимо все, що відбувається в місті, до людей, до громади, а вони зацікавлені, куди йдуть їх гроші, да? Як витрачається цією командою, яку вони привели до управління, то вони, напевно, будуть якось реагувати. Якщо невірно, то кожен з них може по телефону спитати або сказати, ти не туди гроші посилаєш, або прийти групою. У нас у Білій Церкві громадських організацій 108. 108 громадських організацій. Представляєте, це ціла сила. За кожною з цих громадських організацій є люди, які за інтересами цікавляться тим чи іншим, що відбувається в місті. От вони якраз і мають контролювати цей процес. І в даному випадку, якщо це зробити все прозоро, а прозоро яким чином? Це через засоби масової інформації, через телебачення, через інтернет.
Наш канал номер один.
Інтернет, доносити до людей все, що там відбувається, про що рішається, чого саме таким чином, то тоді громада буде безпосередньо знати все, що є. І вона зможе реагувати. Вона скаже, оце нам підходить, це ні. Нам потрібно будувати міні-ГЕС чи не потрібно? Бо якщо ми її збудуємо, ми будемо користуватися водою по графіку. То вони зберуть і скажуть, а зачем нам це лишнє, оце потрібно? Ми краще, що нам дасть міні-ГЕС? Вони порахують, а нічого. А що дасть нам, коли не буде своєчасно води, коли я прийду з роботи і не буду мати право навіть руки помити, бо в мене по графіку через 2 години включиться, правильно? Тому от громада ж вирішує сама ці питання. Нам потрібна річка Рось чиста, щоб ми в ній купалися і щоб було видно аж дно, що річка чиста, прекрасна, що там рибка плаває, любо глянути. Чи нам не потрібна річка взагалі? Хай вона висихає, хай її замулює, хай замулюють її очисні споруди. Громада повинна вирішувати. У громади забрали саме основне. У нас навіть зараз ще не зовсім забрали, це їх заберуть. При тому випадку, коли будуть голосувати за те самоврядування, яке йдуть зміни, знаєте, до закону про місцеве самоврядування, от тоді громада дійсно не буде абсолютно ніяк не впливати на ті всі дії, які будуть робити оці управителі, горі-управителі. Тому я завжди закликаю до громади: люди добрі, дивіться, кого ви обираєте. Дивіться, бо тоді вже буде вам пізно.
Моя позиція дуже проста. Я думаю, що потрібно прийняти такий регламент міської ради, яким права простих людей були повністю враховані. І щоб цей регламент відповідав повністю закону про доступ до публічної інформації. Тому що будь-яка діяльність починається з прозорості. І саме перше, що потрібно зробити, це зробити так, щоб неважливо, хто став міським головою, але будь-яка людина розуміє, що він там робить, і могла підняти будь-який документ. Тому я думаю, що перші рішення мої це було б саме прийняття статуту міста, прийняття до нього додатків, формування громадської ради не паперової, а реальної, яка може прийти і задати питання: слухай, а що ти це питання виносиш на голосування, а хто тобі дав на це право? Що ти рішив, що ти розумніший, ніж інші мешканці цього міста? І третій момент, я б скоріше за все оприлюднив би всі ті рішення, які міської ради є, які були прийняті на протязі останніх 24 років, але ви їх ніде не знайдете. І якщо ви це рішення знайти не можете, його не існує.
Ми не стали запитувати кандидатів про їхні плани взагалі на майбутнє міста, але, на жаль, самим болючим для нашої країни є питання корупції, і тому основним було, де гарантії їхньої прозорості і чи зможуть вони протистояти їй.
Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте й надалі за нашими випусками і дізнавайтеся про нові події міста.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів.
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що ви почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Ці люди не можуть робити на громаду.